Доброго ранку. Ну що, дощик гарний пройшов. Калюшки он маленькі є, ну були більші. Це вже сонечко піднялося так. Кичень. Кичень. Півночі йшов дощ. Такий тихенький, гарний, гарний йшов дощик. Ну і добре, що промочив гарненько так. А я стірку несу вон. <laughs> Бачите мене? Тяпа. Полив мої квіти, і полив, і помив. Ну там, мабуть, під стінкою не достали, і ті, мабуть, не политі фуксії. А тут все полилося. А ну ще глянемо бочку. Повна? Ні, не повна. Не повна, але дивіться, піднялося наскільки. Ну, тепер є мені чим поливати. Так, вивішую стірку. А, росяна. Красота. Красота. Дочекалися дощу, давно не було. Так гарненько пройшов. Зараз покажу, мене запитували, що за квіти оце цвітуть у мене. Зараз покажу. Ой, тут росяно. Гляньте. Це бамбук так цвіте. О, десь там сонечко. О, сонечко зловило. Це цвіте бамбук. Гляньте, який. Він у мене вимахав. Ось. О, оце так він цвіте. На нього злітаються і бджоли, і всі-всі-всі злітаються. Не знаю, мабуть, дуже солодкий цвіт у нього. Он дощ, дивіться, побивав цвіт. Так що це так в мене він цвіте. О, гілка зламана. Ой, не буду. Не буду забирати, бо зараз все на мене це вода польється. Ось декілька кущів. Але гляньте, які здорові, прям стіна. Так що це він так гарно цвіте в мене. Так, і ти вивішувати стірку, бо вночі загрузила, стиралось. Мотаються, мотаються курчата. Ось порозвалювало дощом. А тепер, а, поки це не можна пройти, мокро.
Так, зараз вивішую постіль. Не знаю, буде вдень чи не буде, ну, хмар не видно. Небо чисте. Тож всім бажаю гарного дня, тихого, спокійного дня і гарного настрою. Збираю м'ясо сушене, куряча груднинка. Це ще не все, ще там в сушці. Зараз по, по пакетиках розподілю. І заодно жариться в мене картопля на вечерю. Я вже не знаю. З цією їжею. А це поїдуть смаколики на посилки. Дуже добре, да, пахне, так уже ж воно гарно пахне. Це, ви знаєте, паличка-виручалочка. Звісно, не дешево виходить, але ж, але ж. Просто виручає. Так, зараз ще один візьму пакет. Я сьогодні на вечір вирішила пожарити картоплю, зроблю салат із помідорів, та і все. І красота буде. Картоплю всі люблять жарену. Я сьогодні зустрічала людей, які не їдять картоплю жарену, не люблять. Оце паличка-виручалочка. У нас на вулиці сьогодні жарища після дощу, знаєте, трохи підпалює, припалює. Воно земля трошки сиренька, так там, знаєте, душнувато. Ну нічого, зато хоч трохи полило. Так, треба картоплю посолити, помішати. І ще там піти зібрати, бо ще не вмістилося в миску. Я думаю, зараз розложу по пакетах.
Сухе, наче горіх тарабани. Так, ну що, жерки я ці поскладала в пакетики. Все. Хоч щось є. Потрошку-потрошку. Ще треба буде купити, ще підсушити. І так поїде передачка. Які ж вони тільки гарні. Чого вони такого не засих... Якби засохли, і такі б стояли красуні, щоб цілу зиму і круглий рік стояв. Такий букет гарний. Так, жариться картопля в мене. Так, це зараз все ховаю, дожарую картоплю. Ось. Пробували. Добре. Пахне вже картопля гуляє по хаті. Пахне, пахне. Покажу вам, дивіться, помідор. Розрізала. Гляньте, який він м'ясистий, насіння взагалі немає. О, трошки воно треба зараз вирізати. Не замітила, бо тут он вирізала, там не замітила. Гляньте. Взагалі немає насіння. Чуточку, чуточку. Так, зараз кришу. Ще синю цибулинку почищу і буде салат з цибулею, картопля з часником. Отака у нас вечеря сьогодні. Жарко, так щось на вулиці, навіть в хаті щось мені жаркувати. Вікно приоткрите, ну, правда, на провітрювання. Але щось жарко. Красуні. Ця вже вверху там декілька, ці ще красуньки. Одна і ось друга. Ця теж вже відцвітає. Так, роблю салат, поки картопля дожариться, кришу помідори. Ну що, картопля моя вже готова. Зараз вимикаю, додала часничку в самому кінці, щоб, знаєте, віддав аромат. Поперчила, хай чуточку менше огонь зроблю, щоб часничок віддав свій аромат і все. І в нас обід, обід, вечеря готова. І салат зробила. Помазала майонезом, можна було б часником, ну не знаю, щось мені хотілося майонезом, то я теж цибуля синя, помідор, півтора помідора скришила, така мисюга. Помідор, сіль, перчик, да і все. І простий, смачний сільський салат. Отака у нас сьогодні сільська вечеря. Всім смачного. От вам і вечеря готова. Така смакота.
Нас знову хмара суне. І знов з тієї ж сторони. О, гримить. Що і вчора. Гляньте. Знову на тій стороні немає хмари, а з цієї сторони знов таке суне. Чорне. І знов гримить в тій стороні. Там вже, мабуть, дощ тюжить. Так, а я йду зараз курей випущу, да яйця треба зібрати. Е, доць! <laughs> Упусти! Все, мене не впускають у двір. <laughs> Софійко, відкрий двері. Давай, пішли яйця збирати. Так що чорно, чорно, чорно. Дякую. Виходьте, пожалуйста. Ось сюди позалазили курі. Ну, сидіть тепер. Доць, пішли. Виходьте. Давай. Давай, вилазь. Ні, ну подивись. Утята ні, а курі давайте, виходьте. Болото. Бовтаються. Не встигав висихати. Доць, ти йдеш зі мною? Да не закривай. А. Ах, уточки. Пошли. Пішли, пішли. Пішли глянемо. Чи тут що є? О, вже сидять на сідалі. Йдіть погуляйте. О, а ти чого? Зібрали, щось мало. Навірно, надоїло їм нестися. Ай, да підожди. Ай, виходь. Все, хай виходять. Виходьте. Все, всі повиходили. Так що ждемо, навірно, і цього вечора дощ. Ну, хто знає, як увечері, але мені кажеться, на ніч досуне. Ох, яке чорне. А тут чистеньке небо гарне.
Княжик, красунчик. Вже всі ці зацвіли пуп'янки, повідкривалися, гляньте. Подивіться на цей бальзамін. Скільки відкрилось квітів. І цей, і цей. Ну це просто, гляньте, що робиться. Ви подивіться, що робиться. О, отак. Не хоче він холоду, не хоче він зими. Йому зараз так подобається, ну просто. Погода прям для цього бальзаміна. Ось. І листочків майже не видно. Ну це прям голови, а не, а не квітки. Прям шапки такі здорові ось. Відцвітається, відцвітається, ті слідом цвітуть. Ну це просто. Палітра кольорів. Ну, фуксії, само собою. Красуня. Розулечки. Це цю, що Віталіївна дуже любить, червону. Вже ось білий морозець цвіте. Так, і ось. Цвітуть, правда, облисіли. Їх треба обризкувати. Нема мені коли. Так ото ростуть собі. Виживають. Ну нічого, і кожного року радують. На осінь оце чомусь осипається листя. Не знаю чому, але кожної осені саме лисе стебло. І цвітуть. Оце ця і ця лисіє, не знаю чого. Ну, якась хвороба, їх треба бризгать, бризгать і бризгать. Очиток. О, бджілка, бджілка. Трудиться. А там чи тля, чи що це таке? Всередині, да, гляньте.
Колір дуже гарний. Але якийсь наче оранжевий, вона мені наче лимонніша була. Колір поміняла, чи чого вона така. Тяпа, вертайся, ми тебе з собою не беремо. Чув? Ох, небо, небо. Ми йдемо зараз до сусідки. Посилку віднесемо. Що, доць? Да, туди йдемо, туди йдемо. Да. Давай, пошли. Ой, дивіться, виноград.
Мама.
Що? Ні, це не можна їсти. Ні, ні, то кака, це для пташок. Цей виноград, доць. Да, для пташечок.
Ні, ні, ні. Мам.
Веде Віталівна нас, щоб ми не збились з курсу. Що, доць? За ручку? Давай. Давай. Бабу взяла.
Давай, бабу, за руку, давай. Бігом, біжи. Давай, бери.
Мама.
Темно страшно. Там он уже шурує, дивись, бач.
Бачу.
Мама.
Щас і до нас дойде, що, доць? Кіця сидить, он дивись. Нас своїх вистачає. Да.
Мам, мам.
І цей бармалей. Іди додому, пішов вон.
Пошли, пошли, пошли.
Ох, дощ який, гляньте, устигли ми прибігти. Прибігти встигли ми. Ух, от тьоті Іри. Ох, ух. Ох і дощ. А гримить.
Мега.
Да, натягнуло дуже швидко.
Страшно тут гримить. Хай його знову.
Ну що, у нас дощ притих, воно аж і стіни пооббивало крейду. Ой, крейду, ізвість. Ну, а мисок наших нема на столі взагалі.
Ну, найде.
<laughs> І на горизонті ніде не бачу.
Най.
Таке гримить да мигає і нема вже світла. О, світла немає.